Всім привіт! В'яжемо рукавчик нашої футболки. Набираємо петлі з кожної кромкової петельки. В'яжемо ряд класичними петлями, далі схрещеними десять лицьових рядів. Потім будемо в'язати вкороченими рядами, не дов'язуючи до краю по п'ять петель з кожної сторони. Так будемо робити три рази. Тобто п'ятнадцять петель буде закрито раніше, а потім решту закриємо за один раз. Набираємо петлі з кожної кромкової петелечки. Набирати я буду тридцять п'ять петель на спинці і тридцять п'ять петель попереду, тими спицями, якими в'язала основне полотно. Набираємо і тоді зустрінемось. Так, набрали петелечки. Тепер ми на виворітній стороні першу знімаємо, а далі в'яжемо класичними. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. І так пров'язуємо наш рядочок. А далі будемо в'язати десять лицьових рядів схрещеними. Я думаю, ви тут справитесь самостійно і тоді зустрінемось. Так, пров'язали десять лицьових рядів в висоту. Тепер закриваємо перші п'ять петельок. Першу знімаємо, один, два, три, не затужуємо, чотири, і п'ять. І в'яжемо до тої, до кінця самостійно, і там зустрінемося. Дов'язали до кінця, ми на виворітній стороні і також убираємо п'ять петель. один, два, три, чотири і п'ять. Далі в'яжемо до кін... самостійно цей рядочок. Дов'язали наш рядочок. Пам'ятаємо, що останню ми не пров'язуємо, щоб у нас був плавний перехід, а перекидаємо її і перевертаємо в'язання. Так, пров'язуємо п'ять петель слідуючі. Цю петелечку накидуємо просто, не пров'язана вона в нас. один, два, три, чотири і п'ять. Далі самостійно. Так, дов'язали до кінця. Я перевернула в'язання, петельку останню ми не пров'язували. Закриваємо п'ять петель також. один, два, Три, чотири і п'ять. Так, закрили десять петель і ще п'ять петелечок закриваємо з кожного краю, а тоді зустрінемося. Так, я закрила з двох сторін петелечки. Такий вигляд у нас має на початку рукавчик. І ось в кінці. Тепер я закриваю повністю всі наші петельки, а тоді зшиваю ось так. І все. Рукавчик буде готовий. Так, ось наш рукавчик. Дивимось. Скос плеча. Гарний, акуратний.